Житель села Рованці Анатолій Мельник за минулі два роки десять разів ремонтував паркан, у який врізались автомобілі, що злітали з дороги. Каже, було й таке, що машина на великій швидкості в'їхала у будинок.
Їхали були геть в кухню. Геть у вікно, машина вдарилася, беха, геть у вікно і для вікна впала в кухню. Товариш ідуть, каже, що купив нову машину, коли купив. Так як ви ти й витягнути її.
Через відсутність світлофора та перевищення швидкості автомобілями на цьому переході були аварії з летальними наслідками, каже місцева жителька Марина Локачук.
У мене тут загинув чоловік на цій дорозі п'ятнадцять років тому, десять років тому кум загинув на цій дорозі, так само йшов з роботи. І це не одинокі випадки, тому що це вже скільки ця дорога, я пам'ятаю, тут з Рованець дуже загинуло багато людей.
Для пішоходів дорогу облаштували неналежно, кажуть жителі Рованців, з якими поспілкувалося Суспільне.
Коли йдеш по обочині, дуже швидко їдуть машини. Завжди сигналять, буває, що поруч просто проганяються. Тобто обочини не вистачає взагалі.
Було безліч аварій. Це просто чудом машини не в'їжджають до, до нас в подвір'я. Е, получається, не можна ні в дорогу перейти, ні, ні автомобілем виїхати, ні в цю сторону, ні в іншу сторону. Постійно якісь аварійні ситуації створюються. Так само не можна ні до магазину, ні до пішохідного переходу дойти. Немає ні поребрика, ні облаштованого якогось тротуару.
Тут взагалі перейти то не можна. Я трактора маю, то стараюся чуть світок ще темно десь переїхати на город.
Проект встановлення світлофорів розробила сільрада. Замовником робіт є облдержадміністрація, розповів заступник сільського голови Боратинської громади Віктор Бехнюк.
Ця документація була передана на службу місцевих доріг, де був проведений тендер і визначений переможець і розпочато будівництво даного об'єкта. На сьогоднішній день об'єкт збудований, перевірений і він готовий запускатися в експлуатацію, але в зв'язку з тим, що були проведені непередбачені проектом деякі види робіт, і зараз перепогоджується документація проєктно-кошторисна. Я думаю, що це тиждень-півтора.
Працювати в нормальному в робочому режимі він почне після того, як буде нанесена розмітка холодним пластиком. Початково в, в проєкті була е, заплановано нанесення розмітки, ну, класичним методом, фарбою. Буде затримка через підрядника, тому що розмітку такого типу роблять, ну, одиниці фірм, відповідно, в них вже є черга. Може зайняти місяць, можливо, навіть до двох місяців часу.
Скільки аварій сталося цього року на об'їзній дорозі вздовж села Рованці, розповів поліцейський Андрій Пархомчук.
По Волинській області станом на сім місяців дві тисячі двадцять першого року трапилось тисяча шістсот шістдесят дорожньо-транспортних пригод, з яких триста дві події – це з потерпілими. Відповідно, безпосередньо на цій дорозі Е, На об'їзній дорозі Луцьк-Рованці трапилось двадцять шість дорожньо-транспортних пригод, з яких чотири з потерпілими. Відповідно, констатувати, є вона аварійною, немає. Станом на даний момент ця дорога є об'їзною і вона є досить навантаженою в плані трафіку. Відповідно, дорожньо-транспортні пригоди там трапляються, ми змушені вже це констатувати. Але сказати, що там підвищений рівень аварійності, ну, буде неправильно.
Нині світлофори на вулиці Об'їзній у селі Рованці працюють у тестовому режимі. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.